Добрий день! Тема уроку – спинний мозок, рефлекторна дуга. Пригадаємо, що таке нервова система та які її функції, яку будову має нервова тканина, що таке нейрон та яку будову він має, що таке синапс, як відбувається передача нервових сигналів у хімічному синапсі. Працюємо за таким планом. Основні структури нервової системи людини, спинний мозок, дослідження мікроскопічної будови зрізу спинного мозку за муляжами, моделями, препаратами віртуально. Четвертим пунктом є рефлекс та рефлекторна дуга. Розпочинаємо огляд з функції нервової системи. Нервова система людини утворена центральним і периферичним відділом нервової системи. Центральна нервова система складається з головного та спинного мозку. Вона здійснює координацію діяльності організму. У людини центральна нервова система відповідає за розумові процеси й пам'ять. Периферична нервова система складається з нервів і нервових вузлів за межами центральної нервової системи. Усього дванадцять пар черепно-мозкових нервів відходять від головного мозку і тридцять одна пара спинномозкових нервів відходять від спинного мозку. Периферична нервова система забезпечує передачу сигналів між центральною нервовою системою та всіма частинами тіла. Далі розглядаємо спинний мозок. Він є частиною центральної нервової системи, проводить нервові сигнали між головним мозком та іншими частинами тіла і є центром здійснення багатьох рефлексів. Розташований у спинномозковому каналі хребта завдовжки сорок-сорок п'ять сантиметрів, діаметр один-півтора сантиметри. Спинний мозок вкритий мозковими оболонками, які живлять його і захищають від ушкоджень. Усередині спинного мозку проходить центральний канал із спинномозковою рідиною, яка забезпечує обмін речовин і захищає мозок від травм. Розгляньте на малюнку оболонки. Тверда, павутинна та м'яка оболонка спинного мозку. Спинний мозок містить білу й сіру речовину. Сіра речовина утворена скупченням тіл нейронів, біла речовина укритими мієліном аксонами. Аксони білої речовини утворюють провідні шляхи спинного мозку. Висхідні або чутливі шляхи проводять нервові імпульси до головного мозку, низхідні або рухові від головного мозку. Від спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів, які іннервують внутрішні органи. Кожен спинномозковий нерв утворюється злиттям переднього, заднього корінців спинного мозку. Передній корінець містить аксони рухових нейронів, задній – чутливих.
Спинний мозок має два основних стовпчення. Це шийне на рівні другого шийного і другого грудного хребців та попереково-крижове на рівні десятого грудного і першого поперекового хребців. Вони зумовлені збільшенням кількістю нейронів, які іннервують верхні та нижні кінцівки і забезпечують рухову та чутливу функцію кінцівок. Шийне потовщення відповідає за іннервацію верхніх кінцівок. Попереково-крижове або поперекове відповідає за іннервацію нижніх кінцівок. Будова. У цих ділянках збільшений об'єм сірої речовини, що містить тіла рухових нейронів. Розташування. Спинний мозок закінчується на рівні першого або другого поперекових хребців, переходячи в кінцеву нитку. Потовщення функціонально пов'язані з необхідністю керування великою кількістю м'язів кінцівок, тому там знаходиться найбільше нейронів. Проведемо дослідження мікроскопічної будови зрізу спинного мозку за муляжами, моделями, препаратами віртуально. Розгляньте будову спинного мозку, знайдіть оболонки, центральний канал, розгляньте розташування сірої та білої речовини. Замалюйте побачене, зробіть позначення. Перед вами поперечний переріз спинного мозку під мікроскопом із нейронами та гліальними клітинами, тобто нервової тканини. Збільшення оптичного мікроскопа дорівнює сто. Рефлекс та рефлекторна дуга. Рефлекс – це відповідна реакція організму на подразнення, яка відбувається за участю нервової системи. Прикладом найпростішого спинномозкового рефлексу є колінний рефлекс. Від несильного удару по надколінку розтягується сухожилля чотириголового м'яза стегна. Нервові імпульси від рецепторів сухожилка чутливими нейронами надходять до спинного мозку. Там вони передаються на рухові нейрони. Руховими нейронами сигнал повертається до м'язових волокон, м'яз скорочується і нога розгинається. Сукупність структур і шляхів, задіяних у рефлексі, утворюють рефлекторну дугу. Рефлекси здійснюються за участю принаймні двох нейронів – чутливого й рухового. У дугах більшості рефлексів є також проміжні нейрони. Двонейронна рефлекторна дуга складається з рецептора, чутливого нейрона, рухового нейрона та робочого органа. Розгляньте приклад. Три нейрона рефлекторна дуга складається з рецептора, чутливого нейрона, проміжного нейрона або вставного, рухового нейрона та робочого органа. Наприклад, м'яз. Приклад перед вами.
Рефлекторна функція спинного мозку дає змогу організму швидко реагувати на небезпечні подразники. Людина прибирає руку від гарячих чи гострих предметів, швидко відсмикує ногу внаслідок подразнення. Якби цього не було, організм зазнавав би критичних ушкоджень. Деякі рефлекси використовують у медичній практиці для визначення стану здоров'я людини. Це колінний рефлекс, ахілів рефлекс, черевний рефлекс, ліктьовий та інші. Знайдіть названі рефлекси на зображенні. Підсумуємо отримані знання. Нервова система людини анатомічно поділяється на центральну, що включає головний та спинний мозок, та периферичну, яка складається з нервів, вузлів і сплетінь, що сполучають центральну нервову систему з іншими частинами тіла. Центральна нервова система обробляє інформацію, тоді як периферична нервова система забезпечує зв'язок з органами та зовнішнім середовищем. Рефлекторна функція спинного мозку дає змогу організму швидко реагувати на небезпечні подразники. Домашнє завдання – опрацювати тему «Спинний мозок. Рефлекторна дуга». Дякую за увагу та бажаю успішного вивчення цієї теми. Бувайте!